Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос обнажений з одежі. Розважай, як відвели Господа Ісуса на місце смерті, який же Він ослаблений, винищений. Під терновим вінцем важко було впізнати його закривавлене лице. Дикі ці люди здирають з Господа Ісуса насамперед верхній одяг, потім нижню ризу, що прилипла до ран. Під час здирання відновили кати всі рани, віддерли куски тіла. Господь Ісус став серед народу, скупаний у своїй крові. Поглянь, який сором обняв любителя дівиць, видячи себе так обнаженим, який невисказаний біль огорнув його найсвятіше серце. Як можна, Господи Ісусе, щоб Ти, що покриваєш землю зеленню і квітами, а небо зірками, дозволив таку жорстокість? Вітці церковні вважають цей біль і встид, який Ісус терпів у своєму оголенні, карою, яку Він прийняв, щоб надолужити Божій справедливості за безстидне і грішне людське вбрання. У Святому Євангелії сказано, що верхню ризу Ісуса Христа поділили жовніри на 4 частини. Для кожного з них по одній частині. Взяли його одежу і поділили на 4 частини, кожному воїну частину і хітон. Хітон був не шитий, а увесь зверху тканий, і говорили б до себе: не дерімо його, а киньмо жереб на нього. Чий має бути, щоб сповнилося Писання, що й каже: розділили мої ризи поміж себе і на мою одежу кидали жереб. Що за біль мусив відчути Ісус Христос, коли бачив, що Його прирівняли до розбійників? Але ще більше впадає нам у вічі та крайня убогість, яку Ісус добровільно приймає на себе в годину смерті. В Рождестві своїм був дуже убогим, а при смерті ще біднішим.
Там мав бодай шопу за мешкання, ясла за колиску, пеленки за прикриття. Тут нічого немає. Замість ложа буде мати хрест, на якому повисне нагим між землею та небом. Чоловіче бідний, чому нарікаєш на свою убогість? Чи ж не бачиш, який Ісус убогий? Навіть найнеобхіднішої одежі немає. Чи ти хочеш бути кращим від Ісуса? Ісус Христос став таким убогим для тебе, а ти не хочеш бути убогим для Нього. Він з любові до тебе такий убогий, і з любові до тебе дає тобі убогість, щоб ти був подібний до Нього, а ти не хочеш прийняти той дар. Хоча б з примусу вже й приймаєш, то знову нарікаєш на убогість. Пам'ятай, що учень не є більший за вчителя, ані слуга понад пана свого. За думкою святих отців, та риза, не шита і не кроєна, повинна означати католицьку церкву. Хто ділить її, є схизматиком або єретиком. Постанова. В одязі дотримуюся скромності та ощадності. Передання твердить, що той хітон, нешиту ризу, мала зробити Пречиста Діва Марія, ще як Ісус Христос був малим. І з літами, як Ісус ріс, росла з ним і та риза. Боже провидіння так хотіло, щоб та риза, хітон, збереглася аж дотепер. Її переносять з церкви до церкви, а тепер вона знаходиться в місті Тревірі в Німеччині. При ній діялися і діються різні чуда. Особливо діються чуда під час того, коли виставляють цю ризу для прилюдного почитання. Останній раз її виставляли кілька літ тому. Тисячі вірних приходили її побачити і поклонитися. Що вона є правдивою ризою та тією, що Ісус її носив, підтверджують віродостойні документи. А ті документи є правдиві і підтверджені духовною владою. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.